На інсульт щорічно в Україні вперше захворює 110 тисяч чоловік, 60 тисяч отримує гострий інфаркт міокарда. Боротьба з цими недугами у високоспеціалізованих медичних центрах є досить складною та дороговартісною. У той час як лікування артеріальної гіпертензії, яка є першопричиною цих хвороб, в рамках державного проекту обійдеться людині лише у 15-30 гривень на місяць. До піклування про своє здоров'я мешканці взялися активно агітувати медики.
Це наше завдання полягає в тому, щоб переконати хворих, що гіпертонічну хворобу не лікують за 2 тижні, за місяць чи за 2 місяці, а гіпертонічну хворобу треба лікувати кожний день. І можна з нею жити до глибокої старості. Тобто людина рано проснулася, вона має випити ту таблетку, яку їй підобрав лікар, і вона повинна тоді займатися своєю власною роботою, ну, якою вона займається, щоб не було ускладнень.
Кажуть, зараз головною проблемою є прихильність людей до самолікування. Пацієнти замість рецептів від лікаря надають перевагу усним порадам фармацевтів.
На сьогоднішній день наші пацієнти дуже люблять займатися самолікуванням. І не всі хворі на гіпертонію звертаються при перших признаках хвороби, звертаються до лікарів по допомогу, щоб виписували рецепти і з тими рецептами звертатися в лікарню. Це, я вважаю, що саме більша наша така біль.
Не особливо хочуть змінити ситуацію, кажуть медики і самі провізори. Мовляв, аптеки зараз перетворилися на заклади торгівлі. Водночас керівники аптечних мереж запевняють, до реалізації проекту і запровадження державного регулювання цін та відшкодування вартості ліків для гіпертоніків долучилися активно, навіть для себе розробили спеціальні комп'ютерні програми. І це попри те, що вигоди від цього не мають, лише зайве навантаження.
Це велике навантаження, тому що, по-перше, займає багато часу занести багато показників з того рецепта, який має мати штамп, печатку лікувального закладу, печатку, що підлягає відшкодуванню. З другого боку ще ставиться печатка, що ліки відпущено, і ставиться назва препарату і ціна, по якій відпущено, референтна ціна, по якій відпущено ці препарати. І таке складне оформлення рецепту, а після цього ведення цього обліку, воно займає багато часу і, мабуть, не всі зацікавлені в тому, щоб цим займатися.
Однак, аби змінити невтішну статистику із захворювання на гіпертонію, потрібно закумулювати зусилля усіх структур, адже хвороба розвивається в геометричній прогресії. На Прикарпатті лише цього року поставили на диспансерний облік близько 20 тисяч гіпертоніків. Лариса Фриїшин, Віталій Магалатій, новини 402.